О, когось почули вже. Верещать вже. Доброго дня всім, чи під вечір, два тридцять, я не знаю, день це чи вечір. Зараз такий час зимовий. А, воно кіт. Воно, дивіться, кіт. Той, що з злованим хвостом. Вон. Той, що в нас тут голубів їсть та горобців. Якась в цьому році зима не зима, бачите? Воно з одного боку добре, що тепло, що наші хлопці не так сильно мерзнуть там в окопах. Але з іншого боку, хотілося б трохи, щоб воно сухіше було, бачите? Отака слякоть, в мене відео похожі, схожі один на одного, тому що, ну, така погода, що я зроблю? Я так хотіла, щоб хоча б тиждень там, чи скільки за зиму було багато снігу, мороз там хоча б мінус два, мінус три, мінус п'ять, щоб цей сніг тримався і щоб сонечко було. Так я люблю таку погоду, коли в мене на дворі, в хоздворі, там на вулиці, так воно все чисто, біло, скрипить сніжок, сонечко сяє. Ну, в цьому році воно все не до того, знаєте, тому що війна є війна, але коли така краща погода, то наче і на душі стає краще. Ну, тобто, якось все-таки, ну, легше. Що це тут оцей мішок робить, мені вже цікаво дізнатися. Оцей. Що це він тут? Це він стирся тут лежить? Це я його тут забулася. От уже господиня. Там, чую, вже вимкнули цього котла трохи від е, цього, від генера... е, ну, да, від генератора. У нас <clears throat> десь, напевне, вже більше тижня, напевне, вже днів десять. Світла більше нема, чим є. Графік такий, бо мене запитували, який в нас графік вимкнення світла зараз. Це актуально. Люди запитують. Дві години є, шість годин нема. І, і так по колу. Дві години є, шість нема. І віднімайте, скільки це є і скільки нема світла. Не знаю, як у вас, у нас так. А вночі буває таке, що чотири години світло є, або три години світло є. І потім е- знов, ну так само, два нема, а потім в день, наприклад, зранку, то виходить, що два є, і цілий день шість нема, потім знову два є під вечір, і знов аж до дванадцятої чи до другої години нема світла. Ну, тобто в нас світла дуже мало зараз. Ну, але я нічого не кажу, я не прибідняюсь там чи не нарі... я не нарікаю. Така ситуація. Ну, потрібно якось виживати, ми виживаємо. Ось. Працюємо, якось відволікаємося. Так що головне зараз один одному допомагати і не розводити оцей негатив, що ой, де діло світло, чому так, чому так, в одних так, в інших так вимикають. У нас он вже я не знаю скільки місяців на Київщині постійно з цим світлом проблеми. Постійно. Є, я знаю частини України, де значно краща ситуація зі світлом, так само вимикають, але вимикають на менший проміжок часу, або, наприклад, чотири через чотири. Я вам скажу, чотири через чотири це ще не так погано. А от коли два є, а шість нема, оце вже, оце вже проблема. І нічого, не прибідняємося, все, живемо якось. Так само мерзнемо, так само розводимо господарство, птицю, годуємо. Ось. Тому якось так, так що треба триматися. Вірити в перемогу і робити все для того, щоб та перемога була якнайшвидше, а не просто сидіти на дивані і розводи, розводити якісь сплетні, гнобити все і скрізь всі, всі погано роблять, і, це, і цим тільки підтримувати окупантів. Вони тільки чекають, щоб ми між собою сварилися і виясняли відносини. Ось. Нам треба бути єдиними. Важко? Всім важко зараз. Мені здається, що немає ні одної людини адекватної, якій зараз легко. Воно, дивіться, півень. Голошийка зробив своє діло, і йому не поміха ніхто. Ось. Тому якось так. Ну, от, якось виходимо з тієї ситуації, що є. Я вдень, коли нема світла, займаюся такими справами, які потрібно зробити, там роблю щось по господарству, потім, коли з'являється на дві години, заряджаю всі ліхтарі, які тільки є, там телефони, читаю новини, потім вже стемніло, або йду трохи на прогулянку десь, або йду до господарства із фонариком щось, з ліхтариком щось роблю, пораюся. Ось, ну, якось так. Шити мені не виходить зараз, тому що, ну, за дві години за світловий день я не можу встигнути ніякі замовлення відшивати. Але там потрішки щось роблю. Ось. Гранулу не роблю зараз, тому що запускати гранулятор на годину, я не знаю. Ну, доведеться, може, якщо вже припече, поки, поки що я, слава Богу, зробила собі трохи запасу. Для господарства, для оцих я маю на увазі курей, качок, гранула не обов'язково в раціоні може бути, всю, все життя годувала без гранули, якось вони переживуть. Ось, а кролям все-таки гранули зробила запас, то вони їдять. Ну, так само кролі в мене раніше і на овсі сиділи, нічого страшного, жили розплодилися. Просто що на гранулі, ну на своєму комбікормі, гранула – це свій комбікорм. Вони просто краще, швидше ростуть і все з ними добре. Ось. Якось так працюємо, не падаємо духом, важко, ну всім зараз важко. Ну, є, може, кому й легко, знаєте. Тут ж різні люди є, у кожного свої якісь справи можуть бути. Може, хто від цієї ситуації і задоволений, я не знаю, які це люди, але нормальні, адекватні люди, звичайно, що роблять все для того, щоб поскоріше це пекло закінчилося. Ось. Нагодувала свою птицю, відповіла вам на запитання про графіки вимкнення, увімкнення електроенергії зараз. Ну, якось так, бачите. У нас потепліло, відлига, нормально. В підвалі не мерзне нічого, птиця не мерзне, ходять в болоті, воно, бачите, по коліна. Ну, там воно ще, в принципі, під низом трохи тримається, а ще пару днів та й буде <laughs> вже зовсім болото. Ну, але добре, що хоч обігрівати нікого не потрібно. Ось. Так що, якось так. Курочки несуться мало. До речі, потрібно зразу забрати яйця. Воно, бачите, сьогодні це чотири мішаних. Одне я забрала, п'ять мішаних яйок. Так. Було одне австралорпи яйко. Одне качаче було яйко сьогодні. І одне бентамочкине. Ось воно. Ось таке, бачите? Сьогодні випустила птицю трохи. Сьогодні черга австралорпів і бентамок, вони там в городі ходять. Ось, бачите, ніхто ні з ким не б'ється, не конфліктує, ніхто нікого не покриває того, кого не треба, бачите? Ну, до речі, що цікаво, поки що півники бентамки не проявляють ніякого інтересу до курей іншої породи. От не, не на австралорпів лізуть, не, взагалі не лізуть. І коли кохінхіни з ними іноді виходили, то не лізли зовсім. Ось. Ну, якось так. Поки що вони, я так розумію, своїми дівчатками. Ну, у мене якось відповіді на мої запитання в коментарях розділилися на двоє. Одні пишуть, що бентамки будуть портити всіх курей, яких тільки можна, якщо побачать, будуть лізти на все, що підряд. А інші пишуть, що бентамки, вони створюють сім'ї і вони покривають тільки своїх курочок. Я не знаю, але я таких експериментів проводити не буду, вони в мене живуть по вольєрах окремо, але іноді випускаю таку на вигул, Хожу, дивлюся, контролюю і спостерігаю за ним. Якщо тільки помічу десь хоч один раз, що бентамка, якийсь півник поліз на якусь курку, от, наприклад, якщо черга австралорпів, вони вийшли і там хтось когось почав лізти на нього, то звичайно, що це буде останній раз, коли вони разом бігають. А так поки що ні. Бачите, ось ці окремо тримаються, австралорпи там далі окремо. Кохінхіни сьогодні закриті в себе у вольєрі. Ось, буду йти, напевно, в дім. Все зробила, що хотіла. Ще світло те буде через півтори години. Сьогодні в нас у десять світло вимкнули і в шість мають увімкнути. І ні на годину раніше, не на хвилину. А ще коли вмикають, то навіть затримують. Так що якось так. Всім пока-пока.